Добрий день, шановні студенти, майбутні інтерни та колеги. Мене звуть Злобинець Антоніна Сергіївна, і я є випускницею Київського медичного університету, а зараз працюю доцентом кафедри педіатрії. Дозвольте познайомити вас з такою галуззю медицини, як педіатрія, яка фокусується на здоров'ї дитини. Педіатри стежать за розвитком дитини, проводять вакцинацію, діагностують, лікують та запобігають хворобам, а також консультують батьків з багатьох питань дитячого здоров'я. А здоров'я дітей має першочергове значення як для окремої сім'ї, так і для держави в цілому. Діти – це наше майбутнє, це найдорожче, що є у людини, це продовження нашого життя. Тому лікарі, які піклуються про здоров'я дітей, завжди будуть потрібні. Існують багато причин, чому студенти обирають кар'єру педіатра. І ось деякі з них. По-перше, любов до дітей. Діти щирі, безпосередні та сповнені енергії. Педіатри мають щиру любов до дітей та прагнуть їм допомогти. Вони насолоджуються спілкуванням з дітьми та розуміють їхні потреби, заряджаються від дітей оптимізмом, позитивом та радістю життя. Друге – це бажання змінювати світ. Педіатри мають можливість позитивно впливати на життя дітей та їх сімей. Вони можуть запобігати хворобам, покращувати здоров'я та надавати дітям шанс на щасливе та здорове життя. По-третє, це інтелектуальний виклик. Педіатрам необхідно бути в курсі останніх досліджень та методів лікування, щоб надавати своїм пацієнтам найкращу можливу допомогу. Педіатрія дає багато можливостей постійно вчитися, удосконалюватись, адже кожна дитина – це унікальна особистість. Четверте – різноманітність. Педіатрія охоплює широкий спектр захворювань та станів. Педіатри мають можливість лікувати різні хвороби у дітей різного віку, походження та соціально-економічного статусу. П'яте – це нагорода. Робота педіатрам може бути дуже корисною. Педіатри мають можливість бачити, як їхні пацієнти ростуть, одужують після захворювання та знати, що вони відіграли роль у житті дитини. Щира вдячність від дітей та їхніх батьків мотивує працювати педіатрам. Сьогодні Київ є одним з провідних центрів педіатрії в Україні. Тут працюють висококваліфіковані фахівці, які використовують найсучасніші методи діагностики, лікування дитячих хвороб. Для роботи педіатрам є широкі можливості. Педіатрів чекають у дитячих поліклініках, лікарнях, дитячих садках, школах, науково-дослідних інститутах, а також приватних медичних центрах. Педіатрія має також великий вибір вторинної спеціалізації. Це такі напрямки, як неонатологія, дитяча кардіологія, хірургія, ендокринологія, дитяча гастроентерологія, дитяча неврологія, офтальмологія, отоларингологія, онкологія, алергологія та дитяча психіатрія. Педіатри мають міжнародні об'єднання, які допомагають в удосконаленні своєї професії. Серед них слід виділити такі міжнародні педіатричні інституції, як Всемирна організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, Міжнародне педіатричне товариство, Асоціація педіатрів України, Європейське педіатричне товариство, Американська академія педіатрії, а також Канадське товариство педіатрів. Історія педіатрії як галузі медицини сягає тисячоліть, але минуло багато часу, поки прийшло розуміння того, що дитина – це не просто маленький дорослий, що до її лікування потрібен особливий підход та особливо підготовлені лікарі. Ці слова належать професору Степанові Хомовичу Хотовицькому, видатному медику, уроженцеві Волинської губернії, який фактично започаткував вітчизняну педіатрію як особливу медичну науку і написав у 1847 році педіатрику, перший підручник по педіатрії. Перша кафедра дитячих хвороб була відкрита в Києві у 1889 році. Робота кафедри нерозривно пов'язана з професором Троїцьким, ініціатором створення в 1900 році Київського товариства дитячих лікарів і проведенням у 1912 році з'їзду дитячих лікарів Європи у Парижі, а також з Черновим, засновником першої дитячої лікарні, дитячого відділення Олександрівської лікарні. Золотими літерами в історію педіатрії вписані імена професорів-педіатрів, таких як Румянцева, Бабаян, Хохол, Чеботарьова, Майданник, Сінігалов, Лук'янове, Мушича та багатьох інших. Список можна продовжувати. Це суцвіття славетних імен, які прославили не тільки вітчизняну педіатрію, але й медицину України у світі. Педіатрам є чим пишатися, адже нині показники малюкової смертності в Україні одні з найнижчих у Східній Європі. Нинішнім лікарям-педіатрам є на що спиратися, аби й надалі розвивати і вдосконалювати цю найважливішу галузь медичної науки і практики. Адже педіатрія – це назавжди. Це не просто робота, це покликання, це те, що йде з глибини душі, це можливість дарувати дітям здоров'я, щастя та любов. Педіатрія – здоровий старт у життя нових поколінь і наш внесок у майбутнє нашої країни.